Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Трампу варто було би виграти в Сполучених Штатах хоча б для того, щоб нам дали дозвіл на удари американськими ракетами в глибину московицької території. І, як заявив зараз прем'єр-міністр Великої Британії, верніше не заявив, а натякнув, але так натякнув, підморгуючи впевнено, що вони зараз нам будуть поставляти більше storm shadow і дають дозвіл на використання і storm shadow у глибину московицької території. Використання атакамсів в московському запіллі одразу дало свої результати, дуже хороші влучання. І це дуже сильно напружило московитів. У них істерика і істеричні реакції. Спочатку вони швиденько на колінці переписали свою атомну доктрину. Так вони вирішили всіх налякати, тобто в доктрині у них тепер, що вони просто за будь-який погляд з-за кордону, з будь-якої неядерної країни, яка підтримується ядерними країнами, і на це вони, на ці погані погляди, вони можуть відповідати ядерним ударом. Так вони у себе написали. Не зовсім погляди за запуск балістичних ракет. Але завтра напишуть уже і за погляди. Але на їхнє здивування ніхто цього разу не злякався. І Сполучені Штати, і Велика Британія зараз під час саміту G20 в Бразилії заявили, що вони на це очікували, і чергові погрози ядерною зброєю з боку Путіна вони не реагують, бо не вважають їх серйозними. Коли ванюшки побачили, що погрози ядерною зброєю не спрацьовують, вони одразу інспірували цілий ряд статей в західних виданнях щодо можливості миру в 2025 році. Тобто, якщо не вдалося залякати ракетами, давайте будемо залякувати миром, вирішили вони. І що якісь там чиновники московські щось там натякнули, прошепотіли, дали зрозуміти, що от вони на щось там готові до заморозки по лінії зіткнення, але Путін не готовий говорити про Крим, і в той же час жодного НАТО, і ми нічого взагалі не віддамо із окупованих територій, хіба що трішки. І плюс іще нам потрібно, щоб не ущемлялася московицька мова в Україні і щоб українці зменшили свою армію. Інші їхні чиновники узгоджено паралельно заявляють, що вони не будуть ніколи зупиняти цієї війни і що Путін буде йти до кінця. Тобто через газети вони ставлять питання так, що ми готові до тимчасового перемир'я після того, як Захід визнає свою поразку, після того, як примусить до визнання своєї поразки Україною, після того, як піде на всі наші вимоги, і після того, як українська армія буде сильно скорочена і послаблена, для того, щоб ми тут могли знову зібратися з духом, зібратися з силами, знову підкріпитися допомогою Китаю і тепер уже і Індію. Вони сподіваються на Індію, готується візит Путіна до Індії. Піднакопичили північних корейців і інших і почали знову. Тобто, на думку московитів, Захід має погодитися на призупинку бойових дій в Україні без гарантій безпеки Україні, зменшивши допомогу Україні або взагалі припинивши цю допомогу і змусивши Україну обеззброїтися. Звісно, на це ніхто не піде, і, прочитавши це, Байден зняв обмеження на поставку в Україну протипіхотних мін. Мушу вам сказати, що у нас дуже великі проблеми з протипіхотними мінами, і поставки в достатній кількості протипіхотних мін – це, можливо, навіть іще важливіше, ніж дозвіл бити в глибину Ерефії американськими ракетами. Протипіхотні міни – це зверхважливо. У нас шалений дефіцит завдяки Ющенку. От ми зараз згадуємо про помаранчеву революцію, яка була 20 років тому, і маси призвели на посаду президента цього самого Ющенка, і перше, що він зробив, це знищив всі українські запаси протипіхотних мін. Друге, що він зробив, це остаточно допродав із майна Міністерства оборони все, що не було допродано попередниками. Там, власно, Януковичу не так уже багато залишилося після Ющенку, чого знищувати із українського військового майна, із українських збройних. Зараз ми, наприклад, от братство змушено користуватися і підміновувати попереду своїх позицій саморобними протипіхотними мінами. Їх дуже мало, їх завжди не вистачає, вони не завжди належної якості. Ми витрачаємо на ці міни для того, щоб їх закуповувати, гроші благодійників. Якщо у нас в достатній кількості з'являться штатні протипіхотні міни американські, це сильно полегшить життя всім нашим військовослужбовцям на фронті. Ну, а втім, Америка ніколи нічого не дає в достатній кількості. Щоби хоч якось підмінувати кілометр фронту, потрібно хоча б 1000 мін. Краще, якщо 5-6 тисяч протипіхотних мін на кілометр фронту. У нас 1300 кілометрів фронту, помножте на 1300, і ви будете знати мінімально необхідну кількість, яка нам потрібна прямо зараз. Була потрібна вже вчора. Ворог знає, що інформаційні вкиди завжди спрацьовують. Оці от статейки і очікування миру чи перемир'я, чи зупинки вогню в 2025 році, що за це хапається і що це дестабілізує думки і західних політиків, і українського тилу. Всі починають думати не в тому напрямку. Московити здійснюють якісь загрози, що-небудь вдають, і їм завжди в цьому мимоволі допомагають західні лідери і західні дипломати. Сьогодні, наприклад, вони об'явили американське посольство і ряд інших європейських посольств, що вони не будуть працювати, тому що очікують великої ракетної атаки.
Я вам скажу так, що якщо десь і потрібно ховатися від ракетних атак в Києві, так це саме під американським посольством. Там найкраще бомбосховище. Яка проблема працювати американському посольству? Ну, спускайтесь, сирена повітряної тривоги, всі спустилися в бомбосховище прямо під вашим посольством і сидите там, і у вас найбільша безпека в Києві. І я переконаний, що вони там всі і сидять, але вони роблять такого роду заяви. Ми не будемо працювати, посольства не будуть працювати для того, щоб збільшити кількість паніки у киян. Дуже багато разів наші американські партнери, європейські партнери допомагали підсилити московицькі інформаційно-психологічні і пропагандистські операції. Не тому, що вони погані люди, вони добрі люди, вони добрі і слабкі люди. Тому вони завжди ведуться на все, що їм вкидає Москва. А я вам скажу, що, от, наприклад, післязавтра ввечері жодної серйозної ракетної небезпеки в Києві не буде. І тому ви цілком з чистим сумлінням і нічого не боячись можете сходити до культ-театру і подивитися виставу «ШІ» – штучний інтелект за моєю п'єсою. Але якщо ви не в Києві і не зможете відвідати театру, то вам варто зайти на сайт видавництва «Залізний тато», це дружнє для нас видавництво, і придбати збірку моїх п'єс для того, щоб їх прочитати. Їх дуже добре читати, вони дуже добре читаються, вірніше, ввечері біля каміна під звуки сирен повітряної тривоги. Наші бідні хлопці з братства зараз перебувають на одній з ділянок фронту в Донецькій області. Потрошку неквапливо ліквідують ванюшок. 3 дні тому під час виходу вперед за наші позиції в сіру зону захопили чергового полоненого і допитали його. І от що цікаво і чому потрібно повчитися у московицьких полонених, я вам хочу розказати. Що це за полонений? Він розвідник, при ньому взяли великий дуже наплечник з різною апаратурою, хитро зроблений зв'язок. У нього були карти наших позицій на кілька кілометрів вперед. Ну, тобто така людина, косить він, звісно, під Шторм Z, можливо, і Шторм Зетівець, але розвідка Шторм Зету. Так ось ці потвори, він і ще кілька чоловік там облаштували нору буквально в 70 метрах від наших крайніх позицій. І кілька днів там сиділи от в цій норі. І наші здогадувалися, що там щось є, ніяк не могли їх дістати. Тобто це було добре прикрито і від коптерів, і, здається, дуже маленька відстань, а нічим туди не можна було докинути. І от ви уявляєте, сидіти кілька днів там в норі, в цій ямі, знаючи, що в разі чого евакуації не буде. Чого не можна заперечити у нашого ворога, так це терплячості. Вони можуть сидіти подовгу в ямах, ховатися перед тим, як вистрілити, чи для того, щоб передавати інформацію назад у власний тил. Вони сотні років терплять Знущання власної влади і кількість патріотизму у них при цьому не зменшується. Сьогодні зізвонювався з нашими братчиками, вони кажуть, вони просто бачать з коптерів, що ці лазять по своїх шанцях поперед наших і намагаються там щось знайти, якусь їжу їм не підвозять. Вони там сидять голодні, холодні, але тим не менше терпляче, відстрілюються, накопичуються і знаючи, що уже до вечора половина із них загине. Найкращий солдат – це не найбільш сміливий солдат, найбільш терплячий солдат найкращий. І те саме з нацією. Вони, ці ванюшки, вони історично і раніше, і зараз, вони дуже нездібні. Вони не шляхетні, їх можна зашугати, і, власне кажучи, у них в їхній країні їх шугають всі, від чеченців до таджиків. Але вони дуже терплячі. От ми в усьому краще, ніж вони. Але у нас немає терпіння. Всього лише 1000 днів повномасштабної війни, і ви подивіться, скільки соплів навколо. Вони всі втомилися, їх ображає ТЦК. Зеленський весь такий фашист, відмовляється капітулювати. Всі якось уже забули Бучу та Ірпінь. Ви пам'ятаєте, який настрій був у вас після Бучі і Ірпеня, як серце палало помстою? А зараз та ні, ну хай Буча, хай Ірпінь, ну хай сюди прийдуть ванюшки, тільки би вже от все це якось закінчилося. Хай зґвалтують, може все-таки ж і не уб'ють. Якщо хочеш зробити рейтингову програму, напиши «Мир в грудні» або «Трамп прийняв рішення, мир в січні». Будуть дивитися, тому що такий суспільний запит. Назви програму «Способи знищення Московії» чи «Як нам спалити Москву, з якого боку». Ніхто дивитися не буде. Ще й скажуть: підлий провокатор, з тобою буде те саме, що з Фаріон. Мені постійно зараз пишуть, що зі мною буде ближчим часом те саме, що з Фаріон. Ну, в принципі, і кампанія дискредитації саме такої інтенсивності, як була проти Фаріон перед тим, як її вбили. Покваптеся підписатися на цей канал. Адже навіть в разі, якщо зі мною буде те саме, що з Фаріон, то для підписників цей канал продовжить функціонувати. Я із того світу буду записувати ці програми. Але давайте швиденько по військово-політичних новинах. Група європейських країн, ну, власне кажучи, більшість європейських країн підписали протоколи щодо власної підготовки до оборони. Вони збираються розробляти, там розподілили між собою обов'язки, я так розумію, по Розробці і впровадженню європейської системи протиракетної оборони, розпрацювання європейських засобів радіоелектронної боротьби, бойові судна і баражуючі боєприпаси. Так само вони зараз починають створювати фонд для оцих витрат оборонних, це 18 європейських країн. І справді Трампу таки потрібно було перемогти. Ми ніколи не можемо передбачити. Трамп дуже неприємна фігура, він дуже погано висловлюється про Україну, він, очевидно, не любить Україну. Камала Харріс принаймні вдавала, що вона за нас, вдавала, що вона збирається нас підтримувати. Але, як дуже часто ми спостерігаємо навіть на своїй пам'яті, ви пам'ятаєте, коли виграв президентські перегони Янукович, який був у всіх настрій, як все було погано, як все було погано 2 роки, але потім сталася Революція Гідності. І Революція Гідності – це одна з найбільш світлих сторінок в українській історії, між іншим, 21 століття. Я стародавня людина і все ще живу далеким минулим 21 століття на хвилиночку. А потім, якби оці спецпризначенці не почали стріляти на Майдані, і ця Небесна Сотня, і це було страшно, само собою. Але якби вони тоді не почали стріляти, якби вони тоді не почали вбивати майданівців, не було би перемоги, не почалося б вогню у відповідь. Режим би не впав, бо дуже багато з тих людей, які стояли на трибуні і намагалися всім цим Майданом керувати, вони домовлялися з Януковичем. Не пам'ятаю вже їхніх імен, хто там був, ну хіба що Кличко. Так і взагалі в історії найсильніше гоніння на християнську церкву були наприкінці 3-го, на початку 4 століття. Гоніння Діоклетіана, згодом Галерія і от всіх цих тетрархів. І якби тоді кому-небудь християнину, який сидить в ямі, якого катували, якого вирвали очі і відрубали пальці, а таких було дуже багато в цей час, гоніння були справді сильні, найсильніші за всю історію раннього християнства. Сказати, що пройде рік, буде Міланський едикт, церква буде легалізована, і імператор, переможець всіх цих, буде сидіти на Нікейському соборі і слухати єпіскопів, кожний із яких буде калікою, хтось без руки, хтось без ноги, хтось без ока, хтось без вух, тому що всі вони вийдуть з тюрем безпосередньо перед цим. Сказати комусь із цих християн, що знак хреста буде нанесений на щити легіонів, він би не повірив би ніколи. Він вірив в Ісуса Христа, в це б він не повірив. Так сталося. Церква почала свій небачений підйом одразу після того, як була майже знищена. До речі, на саміті G20 найбільш помітна фігура – це Мілей, президент Аргентини. Аргентина зараз, на жаль, дуже мало значить в світовій економіці і в світовій політиці, але він найбільш помітна фігура.
Просто тому, що ця людина почала сміливо здійснювати лібертаріанські реформи в економіці. Тобто він почав впроваджувати в своїй країні свободу всупереч попереднім соціалістичним експериментам, треба сказати, попередньому соціалістичному гнобленню. І там неймовірні успіхи, на нього всі зараз дивляться. Він не стримується, він назвав цього президента в Бразилії, завжди називав його корупціонером і потворою, він таким і є. Це образило навіть Шольца. Млявий Шольц образився і обурився, вірніше. Він пропонував, щоб Зеленського запросили в Бразилію. Цей президент Бразилії відмовився, а потім, коли обговорювалися українські питання, згорнув це обговорення, і в документах G20 нічого про українсько-московицьку війну немає. Байден і Шольц навіть спробували не прийти на загальне фотографування цих лідерів, настільки вони були обурені. Ну, щоправда, на наступного ранку трошки попустило, все-таки прийшли сфотографуватися. Це, так би мовити, було вже друге фотографування. То була репетиція фотографування, як з'ясувалося, а от уже на друге вони все-таки прийшли постояти поруч з цією бразильською потворою, але все-таки обурилися. Трамп також в Бразилії на G20 засвітився, там Ердоган, і Ердоган заявив, що НАТО має зрозуміти Москву обов'язково, що це рішення дати дозвіл, те, що було лупити в глибину Московії ракетами, це помилкове рішення, і що взагалі. Але, до речі, після цих ударів він же збирався купляти у них С-400. Після оцих от ударів атакамсами буквально вчора сказав, що він взагалі-то не бачить різниці між С-300 і С-400, що ті не ловлять, що ті не ловлять, і тому буде щось розробляти сам разом з китайцями. Північні корейці нарешті призначили командувача своїми цими відділами в Курській області Кім Йонг Бок, такий генерал-майор. Вони його прислали, він уже був в Москві, з кимось там зустрічався, і щось там буде ходити, надувати щоки. І я не знаю там, чи впроваджувати якусь премію для тих, хто вполює цього Кім Йонг Бока. Зрештою, воно таке ніщо. А з другого боку, якщо так далі піде, от вони вже не можуть воювати без корейців, скоро вже не зможуть воювати без керівництва корейського, вже цей Кім Йонг Бок вже буде у них замість Герасимова очолювати якийсь об'єднаний генеральний штаб. Як би там не було, в 2025 році московитам доведеться воювати вперше з економікою, яка сильно просіла, яка от справді сильно підупала, і їх буде підтримувати Китай, в якому зараз розгорається економічна криза, і швидше всього Ця криза буде дуже сильно вирувати в 25-му році. Їхні слова про ядерну зброю і оці їхні вкиди в іноземну пресу про мирні переговори – це свідчення їхньої слабкості, свідчення того, що вони не зовсім розуміють, що робити далі. Якщо ми наберемося мужності і терпіння, якщо ми будемо зберігати національну єдність, ми переможемо. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське. Амінь.